На цьому місці 5 років тому Дениса Бірзула та двох його друзів побила група підлітків. Тоді йому було 17.
Вони нас оточили ось тут біля цього ж парапета. Нікуди ми дітись не можемо. І починається побиття. Ми прийшли з друзями приблизно на це місце. Були тут, і через кілька хвилин з тієї сторони підійшло двоє. Починають знову ж таки, починалося з фрази, чи є прикурити. Потім було видно, що, скажімо так, вони на підпитку, нас декілька, їх набагато більше.
Після побиття хлопець опинився у лікарні, пробув там 3 тижні, потім 3 місяці лікування в невропатолога, згадує його мати Наталія.
Син мій був жорстоко побитий. Це була струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма.
Нападників було більше 10, згадує Денис, оборонятись не було змоги.
Один лежав тут, його там било, хай там троє, другий лежав тут, його там було четверо. Тим самим вони нас розділили між собою. Потім половина побігло за трьома хлопцями з компанії, а мене вже тут добивало там близько 7 осіб. Я намагався встати, проте мене знову клали на землю і забивали ногами, руками.
У той рік готувався до вступу в військову академію. Після побиття стан здоров'я погіршився, каже Денис. Це завадило вступу.
Якщо я буквально трошки десь там пробіжусь, в мене дуже сильно болить і крутиться голова. Нам погрожували, що знайдуть нас і знову ж таки розправляться.
Наталія Бірзул написала заяву про побиття сина в поліцію. Каже, боїться, що справу закриють. Розгляд у суді триває 1,5 роки.
Триває так довго, тому що чисельні такі неявки і зачасту це без поважних причин. На мій погляд, це йде навмисне затягування справи, адже 2 лютого закінчиться строк розгляду цієї справи, тобто минає 5 років.
У справі четверо обвинувачуваних, розповіла прокурорка Олена Ремез.
Кримінальне провадження розглядається відносно чотирьох неповнолітніх осіб. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 4 років. Хуліганство. 2 лютого у нас настає срок давності.
Тиждень тому у суді планували допитати свідків. Прийшли двоє обвинувачуваних. Вони не під вартою. Свої обличчя та їхні представники показувати заборонили. Прокурорка просила про примусовий привід ще двох обвинувачуваних. Суддя Світлана Льон задовольнила клопотання про привід одного.
Клопотання прокурора задовольнити частково, здійснити перевід обвинувачень, доставивши до Ленінського райсуду.
Просто якесь знущання сторони захисту над прокурором та потерпілими. На минуле судове засідання обвинувачений також не з'явився. Захисником не було надано жодних підтверджуючих документів, що він на сесії, не на сесії, де він взагалі не зрозуміло. Пройшов вже місяць.
Через відсутність обвинувачених суддя оголосила перерву. Адвокати прокоментувати позицію підзахисних відмовились.
Не заважайте працювати нам.
На наступне засідання прийшли всі обвинувачувані. Адвокати надали довідки про причини минулої неявки.
Підтверджено поважність причин неявки на минуле судове засідання.
Під час засідання переглянули слідчий експеримент 2019 року, де свідки розповідають про обставини бійки.
Він якось так ізогнутим лежав і, ну, чи тут ось якось ближче, і отак ось його наносив удари. Чи в туловище, чи в тулуб, чи в голову.
Прокурорка пояснила, у зв'язку з закінченням строку давності справу можуть закрити.
Заявляють клопотання про срок давності, ухвалою суд закриває дане провадження. В разі, якщо вони його не заявляють, вони не хочуть, ми розглядаємо, ідемо далі. Суд визнає їх винними, наприклад, і закриває за строками давності, або визнає невинними, ну і, соответственно, виправдовує.
Розгляд справи продовжать у січні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.